Дорогі друзі, вітаю! З вами знову Центр медієвістичних студій, і я Мирослав Волощук. Перебираючи у пам'яті найзнаковіших постатей української середньовічної історії, ловиш себе на думці, що пересічний аматор, любитель від історії навряд чи дав відповідь на таку загадку. Хто з руських князів, за походженням дуже й дуже родовитих, обіймаючи почергово Новгородський, Чернігівський, Галицький престоли, будучи найулюбленішим родичем угорського короля, водночас уславився участю у цілому ряді знаменитих сутичок і битв на Русі, в Австрії, Сілезії, Угорщині, Болгарії, брав столицю Другого Болгарського царства, вів перемовини з нікейським імператором, мав велику родину, в якій народилися дві володарки великих європейських держав, єпископ та претендент на угорську корону. На перший погляд, невідомо. Але так, йдеться про найпопулярнішого в історіографії дев'ятнадцятого століття руського князя Ростислава Михайловича, сина Михайла Всеволодовича та за кужелем, тобто по жіночій лінії, законного онука князя Романа Мстиславовича. Про нього ще двісті років тому коротші чи більші за обсягом нариси писали угорською, чеською, російською, німецькими мовами. Ця популярність зійшла на долю князя не випадково, адже в нашій історії Ростислав став ледь не єдиним випадком володаря, котрий втратив шанс у післямонгольську добу набути бодай щось із батьківського спадку, оселившись на постійне місце проживання в Угорському королівстві. Таке життя в зятях було геть нетиповим для руської князівської родинної практики, але до певної міри вимушеним за нових геополітичних реалій. Князь, який прожив близько сорока років, зумів по собі залишити симпатії галицьких церковних і світських еліт, які підтримували його у боротьбі проти рідного за кужелем дядька Данила Романовича у боротьбі за престол Галича. Він зумів по собі залишити любов тестя короля Бели четвертого, який чи не вперше в історії родини Арпадів десь поміж тисяча двісті сорок другим – тисяча двісті сорок третім роками погодився на відверто нерівноправний шлюб своєї найулюбленішої доньки Анни із цим, вигнаним зі своєї батьківщини, безземельним, але безумовно харизматичним юнаком. Він зумів по собі залишити семеро дітей, з яких двох синів красиво назвав на честь дідів Михайлом і Белою. Третій, Прокоп, згодом став єпископом Кракова. Із доньок Анна була болгарською царицею, Кунегунда – королевою Чехії, Грифіна – краківсько-сандомирською княгинею, Маргарита – черницею.
За посередництвом шлюбу Ростиславової доньки Кунегунди і чеського короля Пшемисла другого Оттокара усі нащадки за кужелем народженого у цьому шлюбі сина Вацлава другого, зокрема із династії Люксембургів, мали вкраплення крові Ростислава Михайловича та його руських родичів. Самі ж онук і правнук Ростислава Михайловича, відповідно Вацлав другий і його син Вацлав третій, короткочасно посідали престоли не тільки Чехії, а Польщі і Угорщини. Ростиславова спадщина у самому центрі середньовічної Європи виявилася дуже поважною, але незаслужено призабутою у двадцятому столітті. Симпатії учених змістили кут уваги у бік його головного суперника та родича Данила Романовича, який переважав свого небожа не тільки у зіткненнях за Галич, а головно роботою інтелектуалів при дворі. Бо на відміну від старшого Романовича, короля Русі, історіописці князя Ростислава, який був князем Галича та імператором болгар, не залишили цілісного образу його діянь у формі окремого тексту. На сьогодні увага до цієї постаті замайоріла новими фарбами. Про нього маємо нариси українських, сербських, угорських, білоруських вчених. Поважні зрушення відбулися і в дослідженні його сім'ї, статусу у нових для себе землях, спершу у сорокових роках тринадцятого століття на сході Угорського королівства, це сучасне українське Закарпаття, а відтак на території, розташованої у південних околицях володінь Арпадів Мачви, господарем якої Ростислав титулувався до самої смерті близько тисяча двісті шістдесят четвертого року. А зараз це територія сербської воєводини. Попри особисту відвагу, воєнний талант, чудові бойові навики і непоганий хист дипломата, йому не пощастило закріпитися у Чернігові, який спалили монголи, а його батька Михайла Всеволодовича вбили тисяча двісті сорок шостого року під час візиту того до хана Бату. Хоча по материнській лінії він походив із волинських Мономаховичів Романовичів, отримати волость на Волині було без шансів з огляду на домінування тут синів Романа Мстиславовича від його другої дружини Данила і Василька. Галицька земля для Ростислава була привітнішою, але й у ній юний князь, попри неодноразові спроби, не пустив коріння. Данило Романович кількаразово вибивав його з місцевого престолу з остаточною перемогою під Ярославом сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року.
Ростислав Михайлович брав участь на боці свого тестя, короля Бели четвертого, у битві із австрійським герцогом Фрідріхом Бабенбергом на річці Лейта тисяча двісті сорок шостого року і, можливо, навіть був причетний до загибелі того. Потім тисяча двісті п'ятдесят третього та тисяча двісті шістдесятого він двічі стояв на захисті інтересів короля Угорщини у боях із чеськими військами Пшемисла другого Оттокара під Тренчином і Кресенбрунами. Врешті, будучи доволі автономним у зовнішньополітичних діях, вступив на захист своєї виданої за болгарського царя Михайла другого Асеня доньки Анни та тисяча двісті п'ятдесят сьомого року вступив до міста Тирново. Наслідком цього стало використання титулу «Імператор Булгарорум», тобто імператор чи цар болгар. Свого галицького титулу він не полишав до кінця життя, вважаючи його, вочевидь, важливішим за значенням від інших титулів, бо вписував його завжди першим. Один із його синів, Бела, офіційно претендував на корону Угорщини як онук свого діда Бели четвертого після раптової смерті свого дядька і короля Стефана п'ятого тисяча двісті сімдесят другого року та як найстарший чоловік із усіх на той час живих членів родини Арпадів. Однак був жорстоко вбитий прихильниками коронації малолітнього сина покійного короля Володислава четвертого, а його землі у Мачві були поділені. Можемо лише фантазувати, яким боком розвернулася б історія цієї частини Європи, якщо б на угорському престолі опинився син Ростислава Михайловича, а сусіднє, хоча й не інституалізоване королівство Русі залишалося б в руках його родичів із родини Романовичів. Коротке, але яскраве Ростиславове життя у дуже турбулентний час середини тринадцятого століття без сумніву слугує свідченням доброї генетики, особистих заслуг, але й суми наслідків від скоєних вчинків. Князь, імператор чи цар, бан, господар, титули, з якими він постає у писемних джерелах, говорять про активність, усесторонність, європейський масштаб його діянь. Ростислав Михайлович, безумовно, живий свідок природної належності української середньовічної історії до європейської, культурно, ціннісно, цивілізаційно. Цього прагнемо й тепер. Над цим слід активніше усім нам працювати. Але з нами Бог і Пречиста Діва Марія, перемога буде за нами. Слава Україні!